Благодійний фонд "Козацький" продовжує допомагати нашим захисникам. За минулі тижні волонтери фонду передали хлопцям продовольчі товари, амуніцію та інші товари за запитом.
Відправляємо м'які безкаркасні ноші для евакуації поранених. Відправляємо деякі речі.
Хочемо подякувати всім волонтерам насамперед, і хто долучився до підтримки. Бачите, скільки нам всього передали.
Вітаю, друзі! Сьогодні робимо чергову відправку на підтримку нашим захисникам. Відправляємо м'які безкаркасні ноші для евакуації поранених. Відправляємо дещо стакмеду, саме оклюзійні наліпки.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.